Насправді так рідко можна зустріти людину, з якою добре в усіх сенсах. Слухати, дивитись чи навіть просто мовчати. З якою легко і просто. З якою можна бути самим собою і розуміти, що це почуття взаємне.
Has come
Такі люди приходять в наше життя вкрай рідко.
and the land is dark and the moon is the only light we'll see.
І саме ці люди є найцінніші.
No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So, darling, darling, stand by
І саме ці двоє людей, Аліна і Саша, зустріли один одного. І уже сьогодні вони стануть офіційно сім'єю.
If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea.
Я рада вітати вас на урочистій церемонії одруження Аліни і Саші.
I won't cry, a tear, just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me.
І дякую вам за те, що ви сьогодні з нами в цей щасливий день. День народження нової сім'ї. Сьогодні почуєте дуже красиву історію кохання, як двоє людей зустріли один одного в звичайному спортивному залі. А вже сьогодні на ваших очах, перед усіма близькими і рідними людьми, вони стануть чоловіком і дружиною. Аліна працювала адміном в спортивному клубі, а Саша на той час обслуговував IT-сервіс там. Коли Аліна вперше побачила Сашу на фото у Вайбері, подумала: ох і красень, треба спробувати познайомитись. Одного дня вона написала йому за робочі питання і спробувала продовжити спілкування, але від Саші був повний мороз. Проте одного дня все абсолютно змінилось. Саша з другом Віктором поїхали вітати директора з днем народження. Зробили невеличкий сюрприз і поїхали в центр. Того ж самого дня і приїхала Аліна з колегами вітати також. А коли побачила Сашу, була дещо здивована. Це було напередодні Нового року на Софіївській площі біля центральної ялинки.
Спілкування понеслось. Коли уже час наблизився до опівночі, хтось поїхав додому, а частина поїхали далі святкувати до Саші додому. Вони гуляли до самісінького ранку. Так і більше Аліна і Саша почали спілкуватись між собою. І саме з того моменту абсолютно все змінилось. Пройшли роки. І вже сьогодні Саша стане офіційно чоловіком Аліни. Сьогодні вони стануть сім'єю. Без нього і не потрібно нічого, і абсолютно нічого не має ніякого сенсу. Він люблячий. Він красивий душею і серцем, і дуже турботливий. Він її опора і підтримка. І прямо зараз, сьогодні, він її наречений. Зустрічаємо під ваші бурні гучні овації наш наречений Саша. Ще тоді в грудні, після гарного святкування дня народження, вони всією компанією вирішили поїхати на гірколижний відпочинок і святкувати Новий рік в Драгобраті. Саме там і все закрутилось. Засніжені гори, магічна атмосфера, музика і хороша компанія. В саму новорічну ніч Саша підійшов до Аліни, обійняв її, поцілував і сказав: «З Новим роком». Аліна була повністю шокована. Так і вони провели цей вікенд в обіймах, зустрічали світанок під розмови і багато танцювали. Відгуляли всі ці дні, повернулись додому і всі роз'їхались. Саша попрощався і пропав.
And I'm so dizzy, don't know what hit me, but
Проте пройшов один тиждень. Він зателефонував і запропонував Аліні зустрітись. І вже з цього моменту все стало абсолютно по-іншому. Їхні почуття почали розгортатись, вони стали парою і покохали один одного. А сьогодні перед вами за всі ці роки вони скажуть один одному так, і вони стануть чоловіком і дружиною.
Сьогодні Аліна багато думала про цей день. Вона уявляла кожнісінький крок, яким вона піде назустріч справжньому чоловікові свого життя. Вона любляча, вона добра і найкраща його людина у житті. Вона його всесвіт. І сьогодні, прямо зараз, вона його наречена. Зустрічаємо під ваші гучні овації. Наша наречена Аліна в супроводі Роми.
I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, I'm breathing
Сьогодні і зараз, прямо у цьому моменті, вони стоять як чоловік і дружина. Сьогодні вони сім'я перед усіма вами, близькими рідними людьми, на фоні нашого українського Києва. Вони скажуть один одному свої слова. Але здається, наче тільки нещодавно почалася історія просто із спортивного клубу. Здається, наче тільки нещодавно був той самий Драгобрат, ці світанки і перші зізнання у коханні. Вони пройшли все. Здається, скільки всього класного пройдено і скільки ще всього чекає попереду. Хоч і перший день було важко, падав дощ, вони підіймались вгору, але на другий день уже світило яскраве сонце. Вони піднялись на гору Осмолоцька, і Саша зрозумів, що кращого моменту, чим зараз, немає. І ось тоді, 26 червня 2023 року, підійнявшись на гору, Аліна повернулась, а там стоїть Саша на одному коліні з обручкою. Запитавши слова: «Аліна, ти вийдеш за мене?» В той день вона сказала: «Так, я вийду за тебе».
So dear, dear Katie, what have you done lately? I've heard it's all gone wrong.
Я помню момент, когда у меня все поменялось. Это есть даже фотография у нас, когда на борде летел, он падал, а ты прикрыл меня сзади. И тогда у меня в голове что-то поменялось. Но это я понял немножко позже. <laughs> Да. Хотя я тебя люблю безумно. Ты все для меня. Я готов делать все. Цуцики, котята. <laughs> Только немного. <laughs> Я ценю в тебе все. Я тебя безмежно кохаю. Нет слов, чтобы описать все, что сейчас происходит, но самое главное, я знаю, что я тебя люблю и буду любить до конца.
Мне до сих пор сложно осознать, что все дороги, которыми пришлось идти все это время, они меня все привели к тебе. Они меня привели в момент, в котором я счастлива. Ты знаешь, как я сильно люблю тебя, и благодаря тебе я поняла, что такое по-настоящему любить, ценить, быть искренним и настоящим человеком. Я благодарна тебе за все то, что ты делаешь. Ты замечательный человек, вот ты настоящий друг, ты самый лучший муж, ты просто невероятный человек, и я очень счастлива, что ты есть в моей жизни, и ты выбрал именно меня <laughs> стать твоей женой. Я, конечно, обещаю, что собак много не будет, но это не точно. Я люблю тебя очень сильно, и спасибо тебе за все то, что ты делаешь для нас, потому что все наши мечты, все наши желания, о которых мы говорим перед сном, у нас все это сбывается. И все это благодаря тебе. Я тебя очень сильно люблю.
Зараз я повинен запитати вас найголовніше і найосновніше питання. Саша, чи берете ви у свою законну дружину Аліну?
Да!
Аплодисменти Сані! Аліна. Чи берете ви у свого законного чоловіка Сашу?
Так?
Аплодисменти Аліні. Сьогодні, 9 серпня 2024 року, коли на годиннику 14:30. Згідно Сімейного кодексу України, один раз і назавжди. Я оголошую вас чоловіком і дружиною!
Ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю.
Прямо зараз я вручаю вам ваші свідоцтва про шлюб, що сьогодні ви стали офіційно сім'єю! Щоб закріпити наш союз, я запрошую Віктора, щоб ви обмінялись вашими весільними обручками під ваші аплодисменти!
Ти саме та, яку, ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю. Ти саме та, яку, ти саме та, кому небо триматиму, навіть не знатимеш, бо люблю.
Нехай все буде у вас прекрасно, ви просто неймовірні, чудові квіточки вам.
I would like to greet you. Thank you for your awesome representation of your family. I'm really thankful for being there. I'm just happy for you. So it's a really nice wedding. Cheers.
Я дуже щаслива бути сьогодні тут. Є люди, які створені один для одного. Це не кожна пара, на жаль. Але це точно ви. Ви схожі, ви добрі, ви щасливі і заряджаєте цим добром оточуючих. Як пощастило вам зустріти один одного. Такий шанс випадає не кожному в житті. Не забувайте кожного дня говорити один одному «люблю», «пробач» і «дякую». Ви вже щасливі. Будьте щасливі довго-довго. Дякую вам.
Я хочу сказати від себе, що ви реально круті сусіди. Таких, як ви, варто дійсно пошукати, і не кожному вдається це знайти. Залишайтеся такими от мега позитивними, які ви є. Хай у вашому сімейному вогнищі завжди палає жар, і цей жар хай буде і в почуттях, і от в тому позитиві, який от від вас іде.
Короче, ви поняли, що сьогодні нам будуть тости говорити.
Ми на закуску получаємо.
Ми вас ми дуже любимо.
Там нормально?
365. Now with you I
Оля по житті вважає, що вона завжди права. Оля – безкоштовний психолог на будь-якій вечірці, щоправда, тільки за коктейлі. Оля настільки не вміє плавати в свої 34 роки, що ледь не втопила найкращу подругу в дитинстві. Але подруга жива, а Оля таки не навчилась плавати. Ну, взагалі, якщо серйозно, то Оля дружить разом з Аліною уже 23 роки. Давайте поаплодуємо цій дружбі. Еля вважає, що вона смачно готує, тому постійно замовляє доставку на свята. Еля має пса Пабліто. У ветлікарні називають шлакоблок, бо це шпіц 7-кілограмовий. Для вас була Еля, підтримуємо її.
А я жив там рядом.
Любіть один одного, поважайте, прощайте, насолоджуйтесь життям і будьте самими близькими людьми один одному.
Да.
Роб, добавляй.
Завжди молодожонам желають тільки саме добре. Я побажаю їм, щоб вони теж проживали і погані моменти, але щоб ці погані моменти ніколи не розлучали їхні думки, їхні серця і їхні бажання. Хай любов живе завжди, і любов переможе.
Get down, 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 get down.
Shake it around.
Саня, Аліна, я вам бажаю саме найголовніше – це любові, взаємоповаги. А так у вас все є. І ну, ви щасливі люди, я вас обожнюю, я вас дуже люблю. Може я вас обійму?
За 3 хвилини загубився і влюбився та пропав. За 3 хвилини закохався і набрався твоїх чар. А скільки тепла в твоїх очах, а віє холод, він не дах. Скільки, скажи, я маю, а скільки, скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я.
Тримаю, маю я. Тебе тримаю. Приходиш, сядеш і мовчиш, мене заводиш, там біжиш, приносиш сльози, сирий яд, мені це треба. Ну, а скільки тепла в твоїх руках, а віє холод, він не дах. Скільки, скажи, я маю, а скільки, скажи, тримаю я. Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я. Тебе тримаю, маю я. Я не хотів, просто не встиг. Я не хотів, просто не зміг. Тепер це все, що маю я, все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, тебе тримаю, маю я. Тебе тримаю, маю я.
Сейчас нужно пить за тост, да? За друзей, за все такое там, да, уже выпили, уже скоро раз, два, три, и все уходят. Алина, я так слышу. А все уже уходят, да? Но я, например, хочу выпить за вас, за нас, друзей. И за что? Угадайте. За нас, за вас и за Донбасс.
Ми з вами збирались усі на велкам. Ми з вами усі їли на фуршеті. Я робив вам фото на полароїд, пам'ятаєте? І знаєте, цих 7 годин пройшло просто як одна мить. Отак раз і немає. Зараз на вулиці буде вже темно, а ми всі так класно з вами провели цей час. Ви багато сміялись, і кожен з вас сьогодні став такою маленькою частинкою цього дня. А всі сьогодні творили цей день, але в першу чергу його творили ви. Сьогодні хтось, можливо, знайшов свою дружбу, як Саня і Костя. Їм уже байдуже, що відбувається в залі. Там френдс, біляші, картошечка та все, що забажають. Класно, коли люди стають рідними. Класно, коли на весіллі рідні і близькі люди. Але насправді класно, коли і навіть з компанії твій керівник може на твоєму весіллі стрибати, танцювати. І вона тобі як подруга. І в цьому й кайф. Кайф, що навіть тут сусіди є. І Діма Ковтун. Коротше, ви всі зробили цей день, і зараз я хочу передати дещо Саші і Аліні, таку коробочку, яка іменована сьогоднішнім днем. І надпис на цій коробочці: «Життя – це не ті дні, що минули, а ті, що запам'ятались». Я хочу, щоб зараз відкрили наші двері. Давайте візьміть ці ключі. Потім, коли народиться дитинка, ви відламаєте цей замочок. А зараз я хочу, щоб ви відв'язали ці ключі і викинули просто їх у Дніпро.
Закрито! Закрито!
І так. Під ваші гучні аплодисменти. 3, 2, 1! Ми щиро вам усі бажаємо, щоб у вас була велика сім'я.
Дякую за видержку Сашину, за твоє безбашеність твоє, і все рівно плюс на мінус дає велику сім'ю. І я надію, що ми через рік іще раз зустрінемося з вами. Ми вип'ємо ось цю бутилку. Да, тільки до половини. Тому що тобі пити не можна буде. Ти будеш <laughs> кормити груддю.